Вітаю всіх, Харківська область. Сьогодні прочитала новини, що планується евакуація з десяти населених пунктів, там Куп'янської, Кіндрашівської та ще однієї громади, також Борівська громада. Давайте розглянемо, для чого ця евакуація? Для чого евакуація сімей з дітьми з східної частини, яка біля фронту, скажімо так, Харківської області. Для чого ця примусова евакуація, хочу сказати? Примусова. Для чого вона потрібна? Там. Угу. Так, ось, хочуть об'явити з дітьми сімей. Для захисту. Ви знаєте, для захисту це допомога, це захист. Населення – це допомога для збереження життів. Дивіться, щоб наші воїни могли спокійно працювати. Це для цього. Перш за все, евакуація, перш за все, це допомога, щоб ми змогли все зробити якнайкраще. Наші любі З С У. Давайте так. До кінця дві тисячі двадцять третього року можливо буде повернення додому евакуйованим з Куп'янської громади, Кіндрашівської, Борівської, і ще третя була, не пам-, не запам'ятала третю, ну, східна частина. Ті, що біля фронту, там всього десять населених пунктів. Давайте, до кінця дві тисячі двадцять третього року буде можливість туди повернутися після примусової евакуації. Ось вони, любі наші. Так, ще ні, до кінця року ще ні, зразу, відразу кажу, що ні. Угу. Допомога. Знову допомога, знову допомога. Буде всім надана допомога. Ну, давайте розшифруємо. Так. Скажуть, коли можна буде. Скажуть, коли можна буде, але можна буде. Можна буде додому повертатись. Ось, дім випав. Можна буде, але скажуть коли. Давайте так. До кінця року самовільно не бачу повернення, не треба самовільно повертатись, тому що наші котики працюватимуть. Харківська область. Слухайтесь, якщо буде примусова евакуація, погоджуйтесь. Зрозумійте правильно, ніхто не хоче вас з дому виганяти, але це треба для того, щоб наші могли краще знищити ворога та швидше деокупувати нашу область і щоб всі повернулись додому. Борова. Вам страшно, розумію, але до повторної окупації я не бачу по вам.
Будьте обережні. Просто будьте обережні, якщо є евакуація, погоджуйтесь. Це для вашого ж блага, тому що обстріли ніхто не припиняє. І перш за все евакуація через обстріли та руйнування, що може зашкодити життю людей, перш за все дітей. Це першочергове, не те, що вас же захоплюють, на вас йдуть ці табуни. Це не так. Так, є рух, наступ сторони ворога. Він є і був, тому ніхто не хоче вас лякати. Не накручуйте себе самі. Перш за все, це ваша безпека. Це робиться через постійні обстріли, тому що вони дуже постійні і дуже сильні, можливі руйнування і смерті. Навіщо це вам? Евакуація, перш за все, заради життя людей. Якщо ви побачили правильно, то захист є, і наш захист просить, щоб людей було менше, щоб їм було легше працювати. Але ви зрозумієте, що нашим буде легше, дійсно легше. У мене є відео про деокупацію Харківської області. Заходьте в профіль, дивіться, там все я сказала, що хотіла сказати. Тому Харківська область, тримаємось.